Дорога стежина мене так завела, що я на річку прийшла. Погуляю з вами по воді і запишу, які тепер ідуть думки. Я ходжу по воді, вода холодна, свіжа, гірська, дзвінка і дуже чиста. Дуже чиста, прозора. І коли я маю записувати для вас відео, я ніколи не знаю, що я вам буду казати. Це так прикольно. Я так живу у повній довірі Богу. І що? Ходжу я по цій воді, і мені йдуть вірші. Мої вірші. Вірші пливуть, як чистая вода, у повноводній гірській річці і складаються в рядки. Слова в них оживають, і для спраглої душі вони і дійсно, як цілющая вода. У цих віршах є простір, є повітря, є життя. Коли ми їх читаємо, всю велич серцем відчуваємо. І коли ми їх читаємо, всю велич серцем відчуваємо. Для вас пишу, для вас творю, опановую нову професію. <laughs> Я не знаю, чи це професія, чи це не професія. Ну, новий вид діяльності, це так можна назвати. Знімаю відео. Мені дуже цікаво завжди вивчати нове. Вивчати і робити нове. Те, чого ніколи не робити, не робила, ніби якісь виклики такі внутрішні, так мене дух веде. Прям, знаєте, от так сильно, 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 що я там, може, є якісь думки, що, що люди подумають, хто що скажуть, але це програми, як про які я вчора розповідала в попередньому відео.
Я їх бачу і відпускаю, і живу, <laughs> як душа бажає. Ви бачите, коли я записую відео, і це я пишу і зразу викладаю, ділюся з ним, тому що для мене важливий цей такий стан передати вам сьогодні. От саме сьогодні, саме сьогодні, що мені йде, ви отримаєте. Бо світ динамічний, розвивається, світ через мене, через мої вуста передає це послання вам, щоб ви не сумнівалися, щоб ви подивилися на мене і сказали: о, подивись, Наталія Руда, вона така, вона це може зробити. А як це вона може зробити? До речі, скільки ви мені пишете, дякую вам, гарно пишете, зустрічаєте мене, обіймаєте і всі кажете, звідки я беру цю силу. <laughs> Звідки в мене ця така енергія, така динамічна, потужна. Це все тому, що у мене Бог на першому місці у житті. І це не фанатично якось так, що це релігійно, чи ще щось, чи ще щось. Я просто знаю, що кожен ковток повітря, кожен подих, кожен атом, кожна молекула, все тут є Бог. І це Дух Святий, і Матір Божа, і Ісус Христос, і Будда, і всі святі, які жили до нас, це все. І ми, які живемо, це все, ну, щоб це не виглядало якось так сумбурно, але це все один компот, це все одне життя, це один всесвіт, це, це так, так ніби все просто. Але люди, ми дуже любимо все ускладнювати. Маленькі рибки плавають у річці, а вода тече, як той діамант виблискує. В повітрі літають якісь пухшинки. А як пахне тут. Це особливий запах, аромат.
От сіла, відпочила, з природою поспілкувалась і з вами. І вам від моєї душі передала те, що мала. І добре, і легко жити. І Бог веде мене туди, де маю я бути. Це повна довіра. Зачитати вам ще вірша? Як жити хочеться й творити. Слова у віршах одухотворити, щоб на папері ожили і в світи пішли. Може б, комусь на користь стали, і серце чиєсь би згадало. Закони Божі ці прості. Люби й твори в добрі, люби й світи на всі світи. Своїм життям ми вплив на всесвіт маємо. Хтось знає це, а хтось не пам'ятає. Для кожного свій час, щоб це згадати, і своїм життям весь всесвіт розписати. І своїм життям весь всесвіт розписати. Бо тому що від наших думок, від наших помислів і дій тчеться життєвий узор, канва. От як ми пишемо писанки, я навчаю жінок, дітей, чоловіків, хлопців, усіх бажаючих. Навчила дуже багато людей писати писанки. І от як ми пишемо писанки, там лінії, хвилі, узори, Пишете ви писачком на чистому яйці, так ніби ви промальовуєте долю, прописуєте свої минулі і майбутні стежки. Писанкарству я навчаю, хто бажає, можу навчити навіть онлайн. Працюю Zoom, Telegram, Viber, WhatsApp. Найкращий формат – це Zoom. Якщо маєте бажання зануритися у ці вірші, що линуть із моєї душі, і навчитись писанку писати, пишіть. І, до речі, якщо вам щось імпонує, дає сили, ці відео, ці мої слова, пишіть зворотній зв'язок, мені цікаво, я читаю, всім відповідаю. Це дуже велика підтримка для молодого каналу. <laughs> Так. Ще недавно я знала, що я маю знімати відео, але це в голові якось так собі, як це має бути, про що розказувати, розповідати. А як приходить свій час, усе просто є. Я сижу на березі річці, <laughs> гуляю також по воді, розповідаю вам, хотіла сказати небилиці, ні, це не небилиці. Все, що я розповідаю, це тільки прожити. Все, чим ділюся, що розповідаю, це все прожити мною. І те, що цінність велику має. Я дуже бережу тишу, я дуже бережу спокій. І лишній раз я не буду шуміти, не буду розмовляти. Я лише ділюся тим, що маю у цей момент сказати. Ви бачите, як йде мова. Так Бог веде. А Бог – це все, що є, це та любов святая, яка у кожному повсюду іскриться й сяє.
Все. Бажаю вам гарного, насиченого, продуктивного, гармонійного, мирного дня. З вами була я, Наталія Руда. А ще неподалік мене зустрічали два кота і два голуби. Всі річка передають вам великий привіт.